Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. От було все добре, але знову Льоша Гончаренко не може прожити без скандалу, проте на цей раз він вразив ще більше. Так Гончаренко 2 дні кричав про переслідування його родичів, однак приховував статті, за якими було вручено їм підозру. Льоша то точно помста ОП. Так кричав з усіх своїх помийок, що це за повернення виплат ЗСУ, тому Банкова вирішила йому помститися. Ага, не тут то було. Як вже стало відомо, питання стосується подій ще задовго до повномасштабного вторгнення. По факту підозри було вручено його дальшій по родині сестрі Дерев'янко, приватний нотаріус її чоловіку Дерев'янку, депутат Одеської облради від ЄС, за статтею 190 частина 4 шахрайство вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, та статті 358 частина 3-4 підробка документа за попередньою змовою групою осіб. Ці родичі ще декілька років тому, до 2022 року, шахрайським способом заволоділи землями сільгосппризначення в Одеській області площею понад 280 гектарів. Через оформлення ділянок на лівих фунтів мова про ділянки в районі курортної затоки. Але ми знаємо, який Льоша хитрий і вирішив шахрайство продемонструвати як доблесть, коли вжарили більшим калібром. Проте політик завжди стоїть на одному і пов'язує затримання своєї троюродної сестри зі своєю політичною діяльністю. Мати чотирьох неповнолітніх дітей посадили в СІЗО під заставу 8 мільйонів гривень. За що? За те, що я намагаюсь боротись за військові виплати, за те, що піднімаю питання строковиків, відпусток, наголосив депутат. Це що, змога лишній раз нагадати про себе і скандальний проєкт, який максимально необдуманий та є лише для того, щоб європейська солідарність знову похайпилась, чи, можливо, і Порошенко в долі. Варто зазначити, що Служба безпеки таки зібрала доказову базу на одного з депутатів Одеської обласної ради та його дружину, які причетні до рейдерського захоплення державного майна. Як зазначає відомство, фігуранти намагались заволодіти приміщеннями АТ «Укрпошта» поблизу прибережної захисної смуги в селищі Затока та незаконно відчужити землі сільгосппризначення загальною площею майже 280 гектарів, причому діяли в складі організованої злочинної групи. То що, Льоша все через твою діяльність, чи може ти намагаєшся прикривати своїх родичів? Чи все ж таки він реально живе в іншій реальності, шахрайство в особливо великих розмірах, розкрий очі і побач це. Але і це ще не все. Всі докази говорять про те, що щоб реалізувати оборудку, її учасники підробили документи на право власності та через підконтрольованого нотаріуса зареєстрували ділянку на підставних осіб, потім передали переоформлене держмайно у володіння афілійованій комерційній структурі. Завдяки оперативному реагуванню СБУ вдалося запобігти привласненню державної нерухомості на десятки мільйонів гривень. Зараз будівлі і прилегла територія Укрпошти на Чорноморському узбережжі повернуті у власність держпідприємства, а на земельні ділянки накладено арешт. Також дружині депутата та його помічнику повідомлено про підозру за фактом фальсифікації документів та їх використання шахрайського заволодіння державним майном та його легалізації, вчинена організованою групою за попередньою змовою. Обох взято під варту з альтернативою застави в сумі 8 мільйонів гривень. І тут вже виникає питання, наскільки самовпевненим має бути Гончаренко, щоб так сліпо заперечувати всі докази і притягувати свою увагу на свою особистість, чи тут є ще щось, що ніхто не помічає. Ах так, дійсно, сам Гончаренко є також засновником декількох товок в регіоні, які не виключено використовувались в оборудках. То, можливо, вас пов'язують не лише родинні зв'язки А ще й шахрайські. Але це вже іншим разом, бо рано чи пізно все секретне стане публічним, і кожен українець зможе зробити для себе правильні висновки. І так чекаємо від Льоші чергових воплів про переслідування. Ну а як без цього? Це усе, на що здатен цей клоун. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.